Сьогодні стався наступ Російської Федерації напрямку Покровськ на сході нашої держави. В більшості своїй 14-та бригада на себе це прийняла удар Національної гвардії, 117-та бригада. Також Україна знищила сьогодні, готуючись до цього наступу, Україна знищила повністю всю цю групу людей. Це було 115 одиниць техніки, 200 убитих і 30 поранених. Дякуємо за службу Збройним силам. Вчора ввечері був наступ у них на Запорізькому напрямку. Ворог втратив на Запоріжжі 80 людей і 80 двохсотих, і 117 трьохсотих, і 40 одиниць техніки. Тобто це те, про що ми говорили нашим партнерам. Росія буде робити кілька хвиль наступів на Сумському, на Харківському, на Запорізькому напрямку і, можливо, на Сході, тому що вони довго там не наступали. Так, ну, дуже важливо, що українські сили їх зустрічали. Це дуже важливо, що це не було неочікувано.